Вітаю, мене звати Двосічний Меч. Я із Михайлівки, і це дар мій перший. Магнітно-кінетичний двигун, двигун на магнітній тязі, або ж видобуток енергії з нульовими затратами. Саме на схемі перед вами саме цей механізм. Що ми бачимо? Два поля обклеюють барабан, кривошип, який ділить цих два поля на південне і північне, і магнітний поршень. Є люди, які скажуть, що цей механізм не працює, адже є закон сила дії дорівнює протидії. У мене до цих людей є запитання. Якщо шмат метала поставити на воду, він піде на дно за законами фізики. Але якщо йому надати форму човна або корабля, він буде триматися на воді. Чому? Так само і в випадку із цим двигуном. Якщо ви в розрахунок не вводите ніяких розумних основ, то так він працювати не буде, він як булижник. <laughs> А якщо ввести розумні розрахунки, то він буде працювати і приносити вам користь. Отож, що ви не бачите для того, щоб його запустити? Значить, є зона протидії, але ви навіть не знаєте, що це таке і як на нього впливати. Є чотири способи впливу на цю схему, на цей двигун. Два способи на зону дії і два способи на зону протидії. Отож, перший спосіб на зону дії – це віддалення магнітного поршня. Адже два екватора, і на двох екваторах спостерігається зона протидії. Тільки один екватор проходить магнітний поршень, а другий екватор стає колом. Чому так стається? Значить, перший спосіб – це віддалення від проблемної зони. Другий спосіб у нас ось має такий вигляд. Двосічний елемент можна перекрити зону протидії металевою пластиною у формі ромба. От. І таким чином не виключити, але знизити зону протидії. Повністю виключити зону протидії не вийде поки що нікому. От, це другий спосіб впливу на зону протидії. Тепер два способи на зону дії. Перший спосіб – це збільшення діаметру.
Збільшення діаметру барабана, адже зона протидії вона обмежена, і який би діаметр не був, по довжині окружності зона протидії буде займати завжди 2 АДВМ значення. В той час, коли збільшуючи діаметр, зона дії буде збільшуватися. І тому, ось як показано на формулах, зона протидії завжди 2 АДВМ, а зона дії при певних обставинах, збільшуючи діаметр, вона спочатку вирівняється із зоною дії, протидії верніше, а потім і стане переважати зону протидії. От, зона дії, зона протидії, АДВМ – це активно діюча відстань магнітів. Це та відстань, з якої магніти починають саме притягувати один одного. Не впливати, а притягувати. Отож, тепер на цієї схемці ми побачимо те, що приховано від наших очей. Барабан – це система, яка в свою чергу ділиться на 4 структури. Дві структури займають протидії, вони показані отакими колами, і займають 2 АДВМ. В силу того, що магнітний поршень проходить над одною із них і впирається в іншу, то оця інша складає протидію, а ця віддалена, тому й проходить так нормально. І два полюса у нас по наростаючої дають коефіцієнт корисної дії і по спадаючої також дають коефіцієнт корисної дії. Отож, дві проблеми і дві користі маємо. На екваторах проблема, на полюсах дія. Далі ми вплив за допомогою вплив на дію, адже дію також можна збільшувати, збільшуючи діаметр, та інший спосіб, другий спосіб, це спосіб, так би мовити, суспільства, схожий на суспільство, багатопоршневість, коли не один поршень, а багато поршнів. Про монопоршневість хотів би ще сказати, якщо збільшувати барабан, збільшується й маса. Тому коефіцієнт буде невеличкий, але розміри величезні. Тому розглядати його як промисловий, ну, немає сенсу. А от багатопоршневий можна цілком розглядати як промисловий варіант. Тому На цій схемці показано, що робиться. В той час, коли один магнітний поршень, на нього діє протидія 200%, адже два поля максимально наближаються до магнітного поршня, і тому діється протидія на рівні 200%. Два магнітних поршня діють одразу 200%. Зона протидії – це 2 АДВМ. От, а далі всі остальні поршні видають уже корисну дію. Отож, головні положення і правила цього двигуна. Всі магнітні поршні дивляться одним і тим самим полем до барабану, одним і тим самим. Всі шатуни одинакового розміру, одинакової довжини і кріпляться на один кривошип. Висота кривошипа ефективна дорівнює АДВМ поділити на 2. Ще хотів зауважити, що барабан паралельно обклеюється магнітами, тому АДВМ остається на місці і дорівнює 1 АДВМ. В той час, коли магнітні поршні можна клеїти послідовно з метою збільшення значення АДВМ і як наслідок збільшення висоти кривошипа. Але розрахунок вже потрібно робити за більшим значенням АДВМ. Якщо у вас АДВМ барабана і магнітних поршнів будуть різні, то всі подальші розрахунки потрібно робити за більшим значенням АДВМ, себто магнітних поршнів. Так, активно діюча відстань магнітів, це ми пояснили. І тепер потужність кожного поршня. Тут показана формула, як, що, куди, але дещо незрозуміло. Зараз ми детально пояснимо. Це у нас формули багатопоршневих двигунів від 3 магнітних поршнів і до 21 магнітних поршня. Бистренько поясню, що до чого. МП магнітні поршні, коло 360 градусів ділимо на 3, отримуємо 120. Від суперпозиції магнітного поршня, який знаходиться в зоні протидії і займає 180 градусів, віднімаємо 120, отримуємо 60. 60 ділимо на 1,8. Що таке 1,8? 1,8 – це співвідношення кута до потужності магнітного поля. Себто 180 градусів ділимо на 100% потужності, отримуємо 1,8.
Значить, магнітний поршень, який буде знаходитися не на 180 градусів, а, наприклад, на нулю з іншої сторони, буде мати мінімальну тягу 0%. Посередині матиме 90 градусів кут і, відповідно, 50 градусів 50% потужності. От. Все просто. Тепер 5 магнітних поршнів. З'ясовуємо положення, ділимо на коефіцієнт, множимо на 2, адже два магнітних поршня на цьому самому куті знаходяться. От, з однієї і з другої сторони. Отримуємо 120, друга пара 40%, в сумі 160, все одно мало. 7 магнітних поршнів уже майже так само, як і протидія. Зона дії майже вирівнюється з зоною протидії. Зона протидії 200% плюс 50% – це сам механізм і протидія з іншої сторони. Ну, це дуже приблизне значення. У когось воно буде більше, у когось менше. Залежить від механізму, який будете збирати. От, 7 магнітних поршнів приблизно вже по дії вирівнюються з протидією. 9 магнітних поршнів вже спостерігається приріст 100%. Що таке 100%? Це один магнітний поршень максимально наближений до барабану. І тут залежить від того, які магніти ви на поршня ставите, на магнітний поршень. В моєму випадку це 5 кг, які тиснуть на кривошип висотою 20 мм. Адже АДВМ моїх магнітів 40 мм, неодимові магніти. 11 магнітних поршнів 200%, 13 30%, 15 магнітних поршнів 400%, 17 500, 19 магнітних поршнів будуть мати 600 і 21 магнітний поршень буде мати у нас потужність 700%. Значить, ви замітили, що непарна кількість. Це пов'язано з тим, що якщо використовувати парну кількість магнітних поршнів, вони будуть менш ефективні, тому що будуть проходити два магнітних полюса, одразу будуть проходити два магнітних поршня. Як мінімум на 20% протидія буде вищою у парних. Тому використовується непарна система. Тепер, як визначити довжину окружності барабана і відповідно діаметр барабана. 21 магнітний поршень, тобто кількість магнітних поршнів множимо на 2 АДВМ плюс ширина магнітного поршня. У моєму випадку це 170 9 см приблизно. І приблизно це довжина окружності. І діаметр приблизно 57 см. 57 см, 5 кг 1, 7 магнітних, 700% це 7 магнітних поршнів по 5 кг, 35 кг на 20 мм висота кривошипа. Ну, ви пам'ятаєте, якщо хочете мати кривошип вищим, більше значення кривошипа, то використовуйте або більше магнітів, там не 1, а 10 наклеюєте один на один. Значення збільшиться на 50%, наприклад, або ж використовуйте магнітні стержні. У них АДВМ вище значення. От, якщо потрібно не 35, а, наприклад, 350 кг в моєму випадку, то можна ще зробити ширшим барабан, адже ширина мого барабана 10 мм всього-навсього. Отож, самі вирішуйте, чи їздити на бензині, чи вже переходити на те, що не коптить, не гримить і абсолютно екологічно чисте. Ви можете пиляти пеньки, оставляти після себе своїм дітям і внукам, і вижаті до краплиночки нафтогазові родовища, а можете скористатися моїм даром. Так, можливо, десь щось трішечки я помилився, адже я працював один і дуже довго. А можете підправити і скористатися моїм даром. Отож, якщо зрозуміли, добре, не зрозуміли, ну, не засмучуйтесь, у мене і для вас є подаруночок. Ось до віршик такий. Український бог ось так на магнітній тязі переміг російського авось на нафті та газі. На все добре, друзі.